Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як додати ще одну людину до Face ID, також його вимкнути, якщо не потрібно, із паролем. А також, якщо ви там забули налаштувати його з самого початку, коли ви там налаштовували свій iPhone при реєстрації, ну, все буває, тому сьогодні ми пройдемося по цій функції і подивимося, як це все працює. І так, з самого початку заходимо в параметри, налаштування, у вас там може якось по-іншому називатися буде. Заходимо сюди, спускаємось вниз. І тут у нас Face ID і код доступу. Нажимаємо сюди. Запроси код доступу треба ввести, або якщо ви, звісно, не налаштовували, то вам і не прийдеться це вводити. Так, я ввів. Все окей. І як бачите, тут у нас і відразу ми можемо побачити зараз приблизимо. Ага. Скинути Face ID, звісно, нажимаємо сюди, писуємо пароль і скидується Face ID ваш, без проблем. І налаштування іншої зовнішності. Нажимаємо сюди. Він сканує Face ID, який був ізначально. Нажимаємо почати, крутимо лицем, да, на фронталки. І все без проблем у вас буде працювати. Тому саме назад. Або якщо ви не додали, тут буде додати Face ID, нажимаєте додати Face ID і без проблем його налаштовуєте. Ось і все. Так що, я думаю, ви тепер знаєте всі функції по Face ID. Гарного дня, ставте лайки, підтримуйте український контент. Пока.